Який найбільший подвійний стандарт суспільства? Психічне здоров'я має значення доти, доки у вас не з'являться симптоми, які не є гламурними, романтичними чи прийнятними. Чиста правда. Я приєдналась до товариства психічного здоров'я в університеті кілька років тому, але ходила туди лише двічі, тому що воно однозначно не для мене. Це мала бути мережа підтримки для людей, які мають проблеми з психічним здоров'ям. Туди приходили переважно молоді жінки, які розповідали про свою тривогу та травми. Травмами найчастіше були ситуації, коли їхній хлопець робив щось, що їх засмучувало. Після того, як я покинула товариство, мені розповіли, що до групи приєднався молодий хлопець з шизофренією, і його одразу ж відфутболили, назвали ненормальним. Постійно пліткували про нього, висловлювали побажання, щоб він перестав ходити до групи, знущались над ним. Зрештою, він перестав відвідувати групу. Насправді, їм було байдуже до психічного здоров'я чи групи підтримки. Вони просто хотіли зібратись у невеличку тусовку, де можна було б говорити про себе до нудоти під виглядом підтримки, терапії чи ще чогось. Нікого насправді не хвилює психічне захворювання, коли воно страшне, незручне чи не сексуальне. Люди люблять казати «не суди інших», але швидко засуджують будь-кого, хто не вписується в їхнє уявлення про нормальність. Лицемірство, воно таке. Один з найважчих інсайтів у моєму житті – це те, що люди завжди залишаються людьми. Вони будуть судити, знущатись, пліткувати і проявляти всі інші неприємні риси характеру, які роблять життя і суспільство такими прикрими і гнітючими. Боротьба або сподівання на те, що це припиниться, завжди призводять до зворотного результату. Просто припускайте, що вони будуть поводитись так само, як звичайні люди, і вас це не застане зненацька і не розчарує. Сумно, але реалістично. Допоки ви стверджуєте, що ви жертва, нормально бути і кривдником. Якщо ви зарекомендували себе як трудівник, всі помітять, коли у вас був поганий день і ви не працюєте на своєму звичному рівні. Тим часом ледарів хвалитимуть за те, що вони працюють трохи вище середнього. Якщо жінка спить з багатьма хлопцями, то вона хвойда. Якщо я роблю те ж саме, то я гей. Вакансії початкового рівня, що вимагають багаторічного досвіду роботи. Працівники повинні попереджати про звільнення за два тижні, але роботодавці не попереджають про звільнення навіть за дві години. Ідея про те, щоб отримувати гроші, не працюючи для цього, це дико й жахливо, якщо ти бідний, але круто й респектабельно, і це справедлива винагорода за успіх, якщо ти багатий. Люди більше дбають про тих, з ким вони можуть себе в чомусь пов'язати. Людина в костюмі, яка втрачає свідомість на вулиці, отримає негайну допомогу і набагато більше уваги, ніж той, хто на вигляд здається іноземцем чи безхатченком. Деякі помилки є уроками для одних і ярликами для інших.
У західних культурах можна критикувати християнство, але не іслам, тому що критика на адресу ісламу дуже часто призводить до жорстокої розправи. З цим не жартують. Згадайте Шарлі Ебдо. Я не сприймаю християнство так само, як і іслам, але християни, як правило, реагують на критику в стилі «я буду молитись за тебе», а не «я заколю тебе ножем». Я не американець, але знаю, що в США не можна вживати алкоголь і купувати тютюн до двадцяти одного року. Але ти можеш вступити до армії і вирушити в іншу країну воювати, придбати зброю або проголосувати у віці вісімнадцяти років. Зневажливе ставлення до цілої раси чи гендеру. Расистом можна бути по відношенню до білих людей, особливо білих чоловіків, але не навпаки. Сі ен ен може випустити новину під назвою «Немає нічого страшнішого за розлючених білих чоловіків». Якщо ви заміните білі люди на чорні люди, це викличе громадське обурення і призведе до серйозних наслідків. Чорношкірі люди можуть відкрито сказати «Я не люблю білих людей», і це прийнятно. Біла людина не може сказати це стосовно представників власної раси без того, щоб її не звільнили з роботи, закенселили і визнали расистом. Я вважаю, що обидва ці підходи є огидними. Я не відчуваю нічого з приводу раси. Мене турбує, що хтось може судити мене лише через колір моєї шкіри. Прогрес у вирішенні расових питань починається тоді, коли всі мають однакову соціальну поведінку і взаємну повагу, а не тоді, коли хтось отримує спеціальну ліцензію на ненависть, а інші повинні з цим миритись. Більшість речей, які вважаються расистськими, насправді не стосуються раси. Це трибалізм, дуже природна річ для всіх нас. Люди з культурною схожістю завжди будуть триматись купи. Раса – це перша і найбільш очевидна подібність, яка змушує групу людей гуртуватись. У кімнаті, де зібрались різні люди, природним чином об'єднаються в групи християни, чорношкірі, геї і так далі. Кожна людина, без винятку чи навіть визнання, почувається найкомфортніше з тими, хто найбільше схожий на неї, від зовнішності до політики, інтересів та переконань. Про це є незліченна кількість досліджень. Замість того, щоб розуміти і поважати людський стан, ми вважаємо нормальним звинувачувати й очорнювати білих людей, тому що вони складають більшість в умовній кімнаті. Інші люди називаються іммігрантами, але якщо це білі, то вони експати. Щоб чоловік з п'ятьма дітьми від трьох різних жінок, яким він відкрито зраджував, був обраний президентом. Жінка з таким послужним списком навіть не розглядалася б на посаду мера. Ілон Маск відкрито курив марихуану на камеру і розповідав про вживання інших нелегальних наркотиків у подкасті Джо Рогана, але він досі запускає ракети і щойно увійшов до кабінету обраного президента і отримав повноваження очолити департамент у федеральному уряді. Звичайний громадянин не пройшов би перевірку на безпеку і співбесіду на роботу в урядовій установі, якби курив траву.
Хлопці-мисливці, а дівчата шльондри. Хтось коли-небудь питав хлопця, скільки у нього було сексуальних партнерок, а потім соромив його за це. Але хлопців соромлять за те, що у них нульова кількість сексуальних контактів. Сама ідея соромити когось через його сексуальний досвід або його відсутність просто абсурдна. Лікування безпліддя не покривається страховкою, але лікування еректильної дисфункції покривається. Тож в'ялий прутень важливіший, принаймні в США. Компанії, які говорять про захист довкілля, але вимагають, щоб кожен працював в офісі, навіть коли в цьому немає потреби. Компанії, які говорять про захист різноманіття та психічного здоров'я, але вимагають, щоб в офісі працювали нейровідмінні та чутливі люди, навіть якщо це викликає у них надмірний стрес. Компанії, які говорять про підтримку жінок і сімей, але знову ж таки вимагають, щоб матері-одиначки завжди були в офісі. Кредитна історія. Мені за тридцять і я ніколи не мав кредитної картки. У мене немає кредитної історії, тому що я ніколи не мав потреби користуватись кредитом. І це використовують проти мене. Це дикість. Я міг би отримати кредитну картку, але сам принцип, що лежить в її основі, безглуздий. Платити сотні доларів на рік, щоб довести, що я можу повернути свої борги, це божевілля і, як на мене, шахрайство. Я знаю, що колись мені доведеться з цим мати справу, але сама ідея залазити в кредити, щоб довести, що ти можеш їх погасити, це подвійні стандарти. Нам потрібно, щоб працівники виконували всіляку чорну роботу, аби забезпечити нам нормальне існування. Але люди постійно зневажають їх за те, що вони не працюють на кращій роботі і не хочуть, щоб у них була пристойна заробітна плата, бо вони начебто не роблять нічого значущого. Ніби створення основи для їхнього комфортного життя недостатньо, щоб отримати право на базовий рівень якості життя. Сьогодні я познайомився з подружжям іспанців, які живуть в Німеччині вже чотирнадцять років. Вони їхали потягом, який мав би відвести їх в аеропорт, але зненацька його затримали через раннє прибуття. Про це було оголошено, але вони не зрозуміли, бо не знали німецької. Вони не знали, що відбувається, але відчували, що щось не так, тому вирішили підійти до мене і попросити про допомогу. Жінка диктувала питання на свій телефон іспанською мовою, але я говорю іспанською, тому зрозумів і одразу відповів на її запитання. Виявилось, що ми всі прямували в аеропорт і незабаром мали летіти тим самим рейсом до Іспанії, тому ми сіли поруч і почали розмовляти. Це була приємна розмова, поки мова не зайшла про нещодавні протести проти туристів та іноземців в Іспанії. Ви, напевно, вже здогадались, що вони були незадоволені іноземцями, які не розмовляють іспанською, але живуть в Іспанії. Коли я почав ставити незручні запитання, вони знайшли тисячі виправдань і стверджували, що це не одне й те саме. У нас є діти, які говорять німецькою і все роблять за нас. Німецька складніша за іспанську. Німці нетерпляче ставляться до іноземців, які вивчають мову, і так далі. Постскриптум.
Я не німець і не іспанець. Я був просто нейтральним арбітром, який намагався зрозуміти їхню позицію. Справа в тому, що абсолютна більшість людей, які дискримінують іноземців за мовною ознакою, також не змогли б вивчити мову в дорослому віці, якби жили в іншій країні, але в Європі така дискримінація є цілком нормальною. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А які подвійні стандарти дратують вас? Напишіть в коментарях.